Доброго дня! Ось і готовий мій немайстер-клас. Для тих, хто випадково заглянув до мене, скажу, що про нього я розповідала в попередньому ролику. Зайдіть, подивіться, ролик всього на дві хвилиночки. Отже, сьогодні в'яжемо напіврукавички для наших мужніх захисників. В'яжемо з молитвою, щоб наші мітенки зігрівали їх руки, наша турбота зігрівала їх серця, а наша молитва захищала їх життя. Я використовувала ось такі ниточки, дві ниточки, двох відтіночків, ось. Це у нас Himalaya Everyday, сто відсотків акрил, виробництво Турція, в ста грамах двісті п'ятдесят метрів. Так, спиці у мене неправильні, вони дуже тоненькі для цієї пряжі. А чому? А тому що я люблю в'язати тоненькими спицями. А я вам і обіцяла, що у мене не все по правилам. І так робити не можна. Але якщо дуже хочеться, то можна. Поїхали. Так, дівчатка, у мене трошки жовті пальці, це я, це куркума, це я плов робила. Вона в'їлася і ніяк не хоче відмиватися. Ну, я думаю, це нам не буде заважати. Ну так, поїхали. Значить, двадцять одна петля, манжетик, набираємо двадцять одну петельку і в'яжемо одна лицева, одна виворітна, дев'ять сантиметрів. У мене дев'ять сантиметрів, і у мене тут вийшло двадцять чотири рядочки. Далі лицева гладь, лице лицевими і виворіт виворотними. Ось так. Продовжуємо в'язати ту ж саму двадцять одну петельку п'ять сантиметрів. І у мене тут вийшло чотирнадцять рядочків. Оцей відтиночок чотирнадцять рядочків.
Далі будемо вив'язувати напівпальчик. Так, першу петельку знімаємо, як зазвичай. Друга петелька пров'язуємо лицьовою, так. І третю петельку я буду робити таку добавочку. Я підійму ось за цю дужечку ниж, петлю з нижнього ряду, ось так. Бачите? Перекину її на цю спицю і пров'яжу лицьовою петелькою. Ось так. Ось. Далі дев'ять петельок лицьовою, але дев'яту петельку, тобто вісім петельок лицьовою, а дев'яту петельку виворітною. Один, два, вісім і дев'ята петелька дев'ять. Ось так. Повертаємо роботу. Першу петельку знімаємо і пров'язуємо вісім петельок виворотними. Раз, два, сім, вісім. І залишилось у нас на спиці три петельки, які треба зняти на якусь ниточку, я зніму на маркер. Так. Далі продовжуємо в'язати оці дев'ять, раз, два, три, дев'ять петельок Як зазвичай, першу знімаємо, останню виворітною е, петелькою. І рядочків ще треба пров'язати, це ми пров'язали два, ще вісім. Загальна, загальна кількість десять рядочків на пальчик, на, на напівпальчик. Так, зв'язалось у мене десять рядочків. Я закрила і залишила отаку доволі довгеньку ниточку. Так, тепер так складаємо спиці наші і набираємо дев'ять петельок. І при цьому залишаємо також доволі довгеньку ниточку, щоб вона залишилася після набору петельок. Так, дев'ять петельок. три, три і три. І залишилась ще отака ниточка. Тепер уважненько. Дивіться, ось у нас наша робота на оцій спиці. І на ній же повинні залишитись наші петельки. Тобто виймаємо оцю спицю, ось так. І далі, і далі будемо пров'язувати, пров'язувати дев'ять рядочків оцього фрагменту. дев'ять рядочків лицевою гладдю. Починаємо з перший рядочок лицьовими. В'яжемо дев'ять рядочків. Перший рядочок лицевими, лицевими, другий виворітними і так далі. Ось, зв'язалося у нас дев'ять рядочків і уважненько е, останню петельку в дев'ятому рядочку ми в'яжемо лицьовою, а не, як зазвичай, виворітною, коли ми закінчуємо ряд. Лицьовою. Тепер так, прикладаємо ось так і продовжуємо в'язати Оцей рядочок, що, що у нас на спиці, на другій спиці. Продовжуємо в'язати до кінця ряду по малюночку лицьовими петельками. Ось так. Ось що у нас вийшло. Повертаємо роботу, продовжуємо в'язати. Це в нас виворіт. В'яжемо. Ось дійшла я до кінця ряду, і в нас тут залишилися три петельки у мене на маркері. Я їх перевдягну на оцю вільну спицю. Ось так. І закінчу ряд, пров'язавши ці три петельки. Одна, дві і три. Ось що у нас, дівчатка, з вами виходить. Так, дірочка, повертаю, покажу. Ось так, бачите. І два оці хвости, що ми залишали, у нас по різні боки нашого напівпальчика. Цими хвостиками ми отут от зіш'ємо ці кусочки, ось тут і ось тут. Будемо зшивати голочкою.
І далі продовжуємо в'язати лицьовою гладдю, але в наступному рядочку треба буде зробити ось тут одну убавочку, пров'язати дві петельки разом десь отут над пальчиком, щоб повернутися до двадцять одної петельки на спиці у рядочку. Ось я вже зшила боковинки нашого великого пальчика, але все одно треба охайненько і уважненько дивитись, щоб не було дирочок, слідкувати. Ось так. І тепер від манжетику до початку вив'язування вказівного пальчика у мене вийшло десять сантиметрів і у мене вийшло тридцять рядочків від манжетика до початку вив'язування вказівного пальчика. Тут тепер, тут у мене чотирнадцять петельок і вісім рядочків. Ось тут вісім рядочків, чотирнадцять петельок і закрила ряд. Тепер мені залишилось приєднати ниточку і зв'язати сім петельок, які тут у мене залишились, також зв'язати вісім рядочків. Ось що у нас вийшло. Це все. І другу половиночку в'яжемо точно так же, тільки без пальчика. <laughs> Ну, це зрозуміло, да? І в дзеркальному відображенні. Ось. І я вам скажу, що можна їх просто зшити, але я заморочилась, це для мене не важко, і я обв'яз-, обв'язую кожну половиночку так по колу, і, ну, крім манжетика. По колу і по дорозі ховаю всякі хвостики, і потім між собою ці половинки теж зв'язую гачочком. Ось. Ну ось результат. Вони на мене трошки величенькі, так і має бути, ви самі розумієте. А я вам, дівчатка, бажаю здоров'я, сил, творчого натхнення. До побачення!